Привіт, з вами я VLADZIO. Це мій другий випуск розпаковок з AliExpress. Дуже полюбляю замовляти всякі такі цікавинки на цьому сайті. І я замовляю, якщо це поганий товар, ви або гарний товар, та ви робите висновки і так само собі можете замовляти. Тобто моя ціль — це зробити простий огляд, без всяких там та я, та то, та сьо, а то хо. Ми просто оглядаємо і розуміємо, треба нам ця річ чи не треба. Покажу, як всім користуватися, що треба робити, як налаштувати, да, і взагалі чи гідний цей товар. Ось. Також я роблю огляди на різні телевізійні передачі, такі як Супермама, Супербабуся, Супержінка, американське реаліті-шоу. Також передивляйтеся, якщо вам цікаво, ми там аналізуємо з вами і тому подібне. Ну, але сьогодні ролик у нас розпаковочний. Да? Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, що вам подобається. Поставте коментарі, напишіть свій відгук. Взагалі ваші емоції, можливо, ви чимось користувалися, чи щось замовити, да, на огляд, але боїтеся витрачати гроші. Ось. Підписуйтеся, дивіться мої огляди, дивіться мої розпаковочки. Ну, а сьогодні наш пасажирик нашого огляду — це портативний міні-принтер. Да? Замовив я його на AliExpress. Ось. І будемо оглядати, що він з себе взагалі представляє. <laughs> Ну, тому ми спускаємося зараз з вами на стіл, пасажира на стіл, і оглядаємо, що ж це за чудо-дивина китайського промо. Портативний міні-принтер. Пау! Всім беріть смачненьке щось. Дякую вам за перегляд, що ви перемкнулись на мій канал. Ну, а ми спускаємося потихеньку вниз. Пау! Все, ось ми на столі. Ось наш такий принтер. Йде в таких двох позиціях, це чохол для нього. І ось така сама коробочка прийшла з самим принтером. Що у нас виходить? Взагалі там на AliExpress, я зараз ось тут прикріплю зверху, де я замовляв. Ось, там багато комплектацій є. Є з чехольчиком, да, буде дорожче, є без чехольчика, буде дешевше. Є з набором, да, покажу потім набор. Ось, є менший набор, є більший набор, да, є фул, там де йде вже все. Ось тоді наш такий принтер. Отак він виглядає, да, показую в сторону. Фото, от, фото, там все, що хочеш, собі малює, етикетки і так далі. Така коробочка йшла. Ми відкриваємо коробочку і достаємо саме безпосередньо нього. Не знаю, бачите, мануала немає.
Я то... Ні, мануал є в коробці, да? Має бути. Як це ж китайський без мануала. Ось. Ось такий у нас пасажир. Подивіться. Ось. Ось так він виглядає. Да? Ось. Ось так він, дивіться, виглядає. В такому рожевенькому брав для дружини. Щоб так собі трохи погралася. Ось. Значить, що в нас зразу? Бо тут на цій коробці там типу батарея. Таке написано, як завжди. Зарядочка Type-C. Раз. Це вже плюс. Далі що у нас? Кнопка вмикання і це все. Одна кнопка. Будь здоров. Відкриваємо, да? Ось вона так у нас відкривається. Оце йде папірець, щотка. До речі, бачу папірця, дай Боже. І от сам механізм. Не знаю, як вам показати. Зараз камеру подивлюся. Ось. Давай фокусуйся, що ти там роздупляєшся. Ось. Так от, давайте. О. Надіюся, спишка. Це качество. Ось, отакий, коротше. Ось такий смайлик, ну такий. На ощупь скажу, не просто такий. Просто кусок пластика. Нічого такого вау нема. Кнопка робить і на тому дякую. Ось. Є у нас такий оце папірець. Одразу покажу, як ним користуватися і що з ним робити. Бо багато є питань. Да, я побачив на ютубі, що люди задають, як взагалі тако відкрили. Треба нам вставляти отак. Я вставляю трошечки саме отак, да? По руху. От ми вставляємо. Не отак вставляємо, да? А по руху. По руху. Давайте я навіть гляну. Ну, я вже сам. Ага, от, бачите, я неправильно кажу. То ми беремо от папірець і вставляємо по руху. Тобто ось так. Да, щоб йшло, воно тягнуло і все у вас було нормально. До речі, скажу одразу, треба рівняти папір, бо буде криво фотки виходити. То от вирівняли папірець, тако пальцями. Раз, два. Всунули. Всунули. Оп, і кришечку. Все, туди його. І готово. Ну і тут можете, що хочете, без різниці. Ось. Все, ми його запакували, він готовий вже до роботи. Да? Значить, пасажира ми вмикаємо. О, почули, да? Щелчок. Все, він там прогрівається собі, нагріває всі елементи. Ось, і ось наш мануальчик. Хай поки там себе прогріває. Ось наш мануальчик.
І, коротше. О, є застосунок, да, з яким працювати. Ось, можете собі тако натиснути, подивитися ось по QR-коду застосунок. Ну, це що? Це папір. Ось, беру трошки інший телефон, да, і вам показати, як виглядає. Виглядає, програма називається iPrint. iPrint. Так, зараз бо ж теж. О, все. iPrint. Ми зайшли, ну ви по QR-коду зайдете, да, і побачите. Називається iPrint. Ще раз, значить, ми оновлюємо. От одразу наш застосуночок. Туди його. Ми нажимаємо на нього. Все, Connect. Тут навіть щось звук якийсь видав. Connect. Вертаємося назад. Що у нас тут є? Друк з фотографій — це що фото друкувати, графічне редагування, да, трошки підкоректувати стікери, друк. Тут навіть цей є штучний інтелект. Тобто текст зображені, книжка з картинками. Давайте подивимось, що це таке. Ага, літо якісь. Бачите? Тут є книжка з картинками, да, от, собі можете таке з рибками там щось розмалювати. Ну, 7 плюс, ви ж розумієте, да, трошки підлагою. Ось. Лінійне мистецтво, творче малювання, тобто можна тут погратися, вибрати все, що хочете. Площа. Зараз я сам не відкривав. О, площа. Тобто ми можемо вибрати, да. Люди тут постять все, що вони там собі друкували. Да? Це як соціальна мережа їхня. От давайте подивимося. Хай нам треба стікер, да? От нам треба стікер. Ось такий з котом, який вилазить. Да? Видно, я надіюся. Ось. Але перед цим ще я вам обіцяв покажу. Ось приходить такий контейнер, да, до нього. І тут по максимальній комплектації, да, в нього загружено ось таке. То ще йде папір, зарядочка Type-C, QR-код, маркери. Це такі оці дешеві китайські маркери. Толку з них типу розмальовки розмальовувати. Ще папірець йде запакований, да, оце при фуловій функції. Я його брав щось в районі 410-430 гривень. Скріншот також виложу. Ось. Ну, я вже попередньому скріншот вилажував, де я казав, що я буду вилажувати. Ось. Ось так воно виглядає. Ну і тут тако папірці. Ось так йшло. Так, отак воно йшло і отак і у нас всовується оцей наш пасажир сюди. Все. Отак виглядає, да, і безпосередньо. Ой, китайчики, ну все йде. Ось. Да? І ось так воно закривається.
Оп, і готово. Чехольчик, я вам скажу, такий дуже доволі непоганий. Такого крутого, реально нормальної такої якості. За те, що воно там йде, там 50 гривень за такий, і камеру собі можете впакувати, і все, що вам треба. Ось. Такий навіть прорезинений, трошки м'ягенький, все як порядок. Все. Чехол як чехол. Вернемося далі до нашого апарата. Ось. Так, ось наш апарат. Ми вибираємо котика, дивимося. Вибираємо цього кота. Ось. І у нас тут функція є друк. Друк, і у нас тут довжина паперу. Ми тут можемо перевертати, як нам хочеться. Да? Тут така 6 см довжина паперу. Текст, глибина. О, дивіться. Нажимаєте сюди, текст, у нас зображення. Да? Тобто тип друку ми зображення, щоб сам механізм принтера розумів, що не буде таких чітких меж. Глибина друку, тобто якість. Да? Якість, глибина, як буде круто друкувати. Все. І ми нажимаємо друк. І полетіло. І надсилання даних йде. Ось, перед вами буду тримати. І все, і апарат пішов друкувати. Оцей маленький такий принтер. Зараз подивимося. В принципі, він друкує тільки чорно-біле. Це якісь розмальовки можуть піти. Поняли? Якась розмальовка. Що ще? Все чорно-біле. Кольорового принтера мені було б цікаво, да? Термокольоровий принтер, але немає. Я не бачу, поки не знайшов. Як знайду, замовлю, подивимося, що це з ним твориться. Ось. Ось він потихеньку, якщо видно, та видно в будь-якому випадку, ось він собі пішов друкувати все, що йому треба. Ось. Ну, скажу так. Прикольно. А де кіт? Добрий день. Що це він зверху донизу пішов, ось він друкує. Звісно, поки він надрукує, то буде дуже довго. Але давайте поки він друкує, да? Ну, непоганий матеріал. Нічого не люфтить, не шумить, ну, нормальний такий. Такий колір прикольний, оченятка котика. Який плюс? Плюс того, що реально в нього такий стоїть непоганий акумулятор. Дійсно непоганий акумулятор. Буде тримати собі, зарядилися та й сидіть, грайтеся. Дуже класно робити етикетки. Да?
Етикетки, там, може якісь напоминання. Ось. Є ліпки, наприклад. Да? Отака листочки липкі. Собі на холодильничок бачу, що зробили. Тобто, що ми маємо? За 400 гривень, грубо говоря, 12 баксів, ми маємо чехол, маємо принтер і маємо основне застосунок, за яким ми працюємо. І можемо робити в ньому все, що хочемо. І отак воно собі легенько тільки. Раз. Це я кривий. Це як то не лижі йду, та я кривий. Ось. Отак воно, подивіться, надрукувало. Так, що ти оце? Ну, чекайте. Я навіть зараз встану. Ось. Ось такі. Ось так воно, шановна громада, друкує. Так що, щоб пішов вам підсумувати, що сказати. Прикольно. Прикольна штука. Трохи вже жінка подрукувала там собі. Ось. Таке для дитинки. Дитині погратися. Саме те, зробити якусь невеличку розмальовку тими маркусиками, маркерами тими, попрацювати, помалювати. Дитині, як для дитини, це взагалі супер. Комплектація нормальна. І мануал є на англійській мові, що дуже круто, не на китайській. І застосунок є. Так що дуже крута штука. Давайте ще щось надрукуємо зараз. Щось таке важкувате для нього. Так. Ага. Так, давайте тут дивіться, що в нас є. Банер. О! Так. Зараз воно завантажиться. Це вже телефон старенький, а так то воно швидко, по суті, реагує. Так, давайте щось тоді. Список справ. Друк документів. Ага, документ, бачите, можна загружати. Друк етикеток можна загружати. От дивіться, які етикетки. Давайте от. Емоції. Подивимося. Happy, да? От, і ми можемо тут собі як хочеш міняти, да? Тобто от коригувати, як хочеш, от водити, туди-сюди. Тобто оце прикольно. Давайте друк, висока якість. Висока якість вибираємо, щоб круто роздрукувало. Ось. Все. Ось тут, бачите, позиція етикетки, що це воно робить, щоб ви розуміли. Що таке, от, бачите, позиція етикеток. Воно вирівнює зараз листок, щоб сам принтер друкував його рівненько. Ось. І довжина паперу, він вам орієнтовно одразу говорить, що 3 см. Прикольно? Прикольно. Ну і ми нажимаємо друк.
А, бачите, воно ще позицію вибирає. Тобто, в принципі, за такі гроші, за такою багатою комплектацією, нормально. Щось там друкує, да, цю позицію вибирає, щоб рівно папер. Ну, нічого такого собі взяли, погратися дитині, мамі, брату, свату. А, друкує, дивіться, пішло. Мамі, там, я не знаю кому, родичам, да, як на подарунок, дуже така, в принципі, крута штучка. В принципі, от все. Працює довго, можна собі друкувати, друкувати і радіти. Погратись класна штука. Китай іноді буває, приколи заганяє і робить, які зовсім не цікаві, да? А ось це, в принципі, дуже круто. Ну, подивіться, от такий хеппі воно робить. Качество прикольне, нормально, без всякого. А ще раз піднімуся. Ось, чекайте, бо знов цей фокус невблаганий. О! Ось так воно виглядає. Прикольно. Прикольно. Ось, отак воно собі друкує, да, і пішло. Все. Тому підсумувати, за 400 гривень прикольна штука, я в магазинах бачив, такі продають мінімум за 900. Два рази собі, по суті, збережете гроші. Мінімум два рази. Що в нас далі виходить? Ціна 400 гривень, йшла з AliExpress в районі до тижня. Зараз AliExpress взагалі вже не ставить постійно ці експрес-доставки, вони летять як не в себе тиждень, і вона у вас. Якщо десь замовляти, нова пошта там день-два. Укрпошта може теж тиждень йти. Так що бац, і вже на новій пошті безплатною доставкою, ну як безплатно, вже вставлена в цю ціну. Ну ось так. Ну, такі фотографії у нас робляться. Я щасливий. Дякую вам, дякую за перегляд. З вами був Владзьо. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, напишіть вашу думку, може ви замовляли якось в цікавому способі використовуєте. А це був мій такий огляд. Я ним покористувався. Прикольна штучка, щоб погратися дітям, чи так, що собі якісь по роботі там етикетки на комп'ютер поклеїти, повішати. Ось, то, що треба. Ось таку штуку друкую. Все. Дякую, будьте здорові, щасливі, бережіть себе. І, шановна громада, до нової зустрічі.